Сьогодні у залі настільного тенісу Вищого професійного гірничо-будівельного училища відбуваються змагання. Турнір з настільного тенісу присвячений Дню Незалежності. Турнір ми проводимо благодійний. Гроші, зібрані з учасників турніру, ми перерахуємо на нужди ЗСУ. Значить, сьогодні у нас приїхало дуже багато людей, які полюбляють пограти в настільний теніс. Це географія така: Полтава, Кривий Ріг, Харків, Олександрія, Світловодськ, Кременчук, і наші місцеві спортсмени з Горішніх Плавнів. Значить, турнір видався дуже такий насичений і хороший. Самі такі імениті суперники — це такі, як Макушкін, такі, як Кийло Сергій, такі, як Осіповський Ален, це Кривий Ріг, Горішні Плавні, Полтава, такі, як Гушлевський Олег із Олександрії. Це ті спортсмени, які будуть, я думаю, що виборювати перші місця на наших змаганнях. Ну і взагалі давно у нас вже такого рівня турніру не було. З початком війни такої кількості спортсменів такого рівня, ну, ще не було. І також ми зібрали, ну, суму, як для наших змагань, дуже непогану, 4 тисячі. Із цієї суми 3 тисячі були передані нашому волонтеру Галині Полтавець для, ну, вона знає, що, де, як закупляє, вона працює із волонтерами, які забезпечують наших бійців, наших захисників всім тим знаряддям для боротьби, які потрібні. По закінченню змагань наші учасники, основний фінал буде нагороджений грамотами, медалями. І трошки ми залишили їм і призових. І другий фінал буде нагороджений грамотами та медалями.